Вітаю вас, дорогі першокласники! Урок музичного мистецтва. Готові? Отже, добрий день, добрий час всім бажає перший клас. Сьогодні у нас урок дуже цікавий. Тема уроку «У родинному колі». Про кого ж ми будемо говорити, я думаю, ви і так здогадалися. Та все ж, давайте відгадаємо загадки. Увага! Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Впевнена, що ви відгадали. А наступну? Хто усіх нас захищає? Матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались? Це татусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка. Моя люба – це сестричка. Наступна загадка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся, правильно. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Поміркуйте, які бувають родини. Дійсно, у нас різні родини з вами, правда? У когось більша, у когось менша. Але єдине, що всіх нас об'єднує, що в усіх родинах люблять вас, люблять вас, маленьких діток. Мама, тато, брат і я – ось така моя сім'я. Тітка, дядько, бабця й дід – це усе мій родовід. У родинному колі можна багато чого зробити. Можна разом прочитати книжку або подивитися фільм. Потім можна поділитися своїми враженнями. А ще можна багато чого навчитися. Наприклад, ваші рідні можуть розкрити вам секрети національного одягу або покажуть, як прикрасити чи прибрати оселю. А ще разом можна заспівати улюблені пісні. Та найбільше, напевно, діти люблять, коли їм розповідають казки. Я сьогодні пропоную вам послухати дві казки. Але вони незвичайні, вони без слів. Це музичні казки. Один твір називається «Бабусина казка», а інший «Дідусева казка».
Яку ж казку розповідає онукам бабуся, а яку дідусь? Вам треба самим пофантазувати і уявити. Послухайте, який буде настрій музики, пофантазуйте, які герої, про яких розповідають у казках. І, можливо, ви здогадаєтесь, про що ж розповідала бабуся, а про що розповідав дідусь. Отже, слухаємо бабусину казку. Ось така бабусина казка. Ніжна. А про кого ж розповідає дідусь? Послухаємо. Пам'ятаєте, що ви маєте пофантазувати.
Пропоную вам пофантазувати і придумати, про кого ж могла розповідати бабуся і дідусь. Придумайте казочки і розкажіть їх своїм рідним. Ви думаєте, дорослі не люблять казок? Люблять. Перевірте це, розкажіть їм. Я думаю, що ви вже втомилися і пропоную вам трішки порухатися. Зараз всі встали і гарненько під музику просто пострибаємо, робимо, які рухи вам прийдуть, які бажання у вас буде, що робити. Отже, слухаємо гарна пісенька на тему сім'ї.
Тато любить мене, мама любить мене, в нашім домі завжди світла радість живе, добре разом усім і щасливий наш дім. Ми чудова сім'я, знаю я, знаю я.
Ну що, розважились трішки? А тепер сідаємо і будемо продовжувати наш урок. Звичайно, ми сьогодні будемо згадувати про нашу маму. Мама – це перше слово, яке вимовляє людина. Це слово ніжне, дуже зворушливе. Я пропоную вам придумати маленьку поспівку. Ось тут ви бачите слова. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Маму любимо усі. Спробуйте придумати мелодію. Я переконана, що у вас вийшла гарна маленька пісенька. Дійсно, у мами найдобріші очі, найласкавіші, найніжніші руки. А ви знаєте, скоро теплий вітерець весняний у травні принесе нам мамине свято. Ми будемо з вами відзначати День Матері Українки. І як же його відзначати без пісні? Я пропоную вам вивчити гарну пісню і, можливо, заспівати своїй мамі. Послухайте, яка гарна, ніжна пісня «Вишиванка».
Ми своїми вправними руками вишиваєм рушничок для мами, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати. Є на ньому півники святкові, є на ньому квіти малинові, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати. Синя нитка птиці прилітають, а червона квіти зацвітають, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати. Листя вишиває зеленаве, сонце вишиваємо ласкаве, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати, щоб на свято маму привітати, нашу радість їй подарувати. Правда, гарна пісенька? Я пропоную вам заспівати, самим спробувати. На екрані ви будете бачити слова. Ви вже вмієте читати, тому спробуйте заспівати самі.
Найбільше, чим ми можемо віддячити нашим рідним, це наша любов, ласка, повага і увага. Ваші мами і бабусі будуть дуже раді подарунку такому. Створіть для мами і бабусі до свята матері музичний букет із ваших улюблених пісень. Не забудьте поцікавитися, які пісні люблять співати ваші мама і бабуся. Нехай вони вам заспівають, послухайте і їх. А наш урок дійшов свого завершення. Дуже була рада з вами зустрітися, хоча так віртуально, і переконана, що всі ви працювали старанно, тому з впевненістю можу сказати, на уроці всі трудились і відмінно заробили. Будьте всі здорові, гарного вам настрою, миру нам усім і злагоди. До зустрічі!